Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Це модель Alpinist, що відноситься до спортивної колекції Prospex. Це новинка. Від минулих видань цей годинник відрізняється додатковою функцією другого часу. Але давайте по порядку. Дуже гарний циферблат синього кольору. На ньому розміщені накладні годинні індекси дванадцять, три, шість та дев'ять у вигляді арабських цифр. Інші просто мітками. Біля них є маркери з покриттям LumiBrite. Люмінесцентне покриття також є на всіх стрілках. Внутрішній рант зі шкалою компаса можна обертати в обидві сторони з допомогою нижнього ключика. Є вікно з індикацією дати між мітками чотири та п'ять годин. Ну і основна особливість саме цієї моделі – стрілка джі ем ті. Кінцівка стрілки виділена червоним кольором. Щоб налаштувати, треба відкрутити заводну головку, так як вона на зрізьбленні. В першому положенні ми налаштовуємо дату або другий час. Орієнтуємося по зовнішньому ранті, де час в двадцятичотиригодинному форматі. В крайньому положенні ключа виставляємо основний час. В верхній частині циферблата логотип бренду та колекції Prospex. Знизу виділено червоним напис джі ем ті. Також вказано Automatic three Days та значення водозахисту двадцять бар. Під цифрою шість зазначається калібр механізму шість ер п'ятдесят чотири. Це механічний калібр з автоматичним та ручним заводом, двадцять чотири камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Точність ходу складає плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд на добу. Як і зазначено на циферблаті, повного заводу вистачить на три доби або сімдесят дві години. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі з покриттям DiaShield, яке має стійкість до появи подряпин. Верхня частина корпуса сатинована, а ось бічні грані мають дзеркальне полірування. Діаметр тридцять дев'ять з половиною міліметрів. Відстань від вушка до вушка складає сорок шість і чотири міліметри. Ці значення такі самі, як і в стандартного альпініст, без джі ем ті, а ось товщина тринадцять і шість міліметрів, це більше на чотири десятих міліметри. Комплектується ремінцем із натуральної телячої шкіри, ремінець синього кольору під колір циферблату, зручна застібка з кнопками.
Задня кришка прозора, крізь неї бачимо механізм. Ротор золотистий. Тут вказані характеристики. Важливо, що усі годинники SEIKO Alpinist збираються в Японії, тому бачимо напис Made in Japan. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ремінець трохи дубовий, але через декілька днів прийме форму руки власника і буде дуже комфортно сидіти на зап'ясті. Ціна тисяча двісті євро. З однієї сторони ціна кусається, але з іншої це, можна сказати, безальтернативний варіант, і знайти щось подібне складно. Японці, чесно кажучи, обходять швейцарців з їх паверматик, пропонуючи довготривалий запас ходу, плюс джі ем ті та в додачу компас, супроводжуючи це все дійсно якісними матеріалами. Запрошую приміряти годинник в наш магазин в Кропивницькому, або можете просто замовити і отримати поштою в будь-якому куточку світу. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!